Пройшов пекло на фронті, щоб отримати відмову в кабінеті? Питання. Битва за групу інвалідності. Перш за все, хочемо висловити повагу. Ви повернулися додому і найстрашніше вже, ви думаєте, позаду. Але ми розуміємо, що повернення у цивільне життя приносить нові виклики для військовослужбовців. І один з найскладніших – це оформлення документів та проходження комісії для встановлення групи інвалідності, якщо отримали поранення. Дуже часто до нас звертаються військові колишні та і не тільки, із такими питаннями. Я розраховував на другу групу інвалідності, бо має серйозні поранення. А мені встановили третю групу. Чому так? І чи можна це змінити, оскаржити це? Давайте розберемося без емоцій, як зараз працює ця система. Ви, мабуть, чули, що МСЕК реформували у експертні команди, можливо, було вже покращення. Але головна зміна – це не назва, це самий підхід. Зараз в основі лежить міжнародна класифікація функціонування. Що це означає для вас? Лікарі в комісії дивляться не стільки на вашу історію хвороб чи кількість шрамів, скільки на те, що ви можете робити. Логіка системи доволі суха. Якщо у вас травмована нога, але ви можете самостійно дійти до магазину, можете сидіти, можете виконувати роботу, яка не потребує фізичного навантаження. Вас швидше за все віднесуть до категорії помірних обмежень. І то не факт. Тобто це третя група інвалідності. Але тут є величезний нюанс, про який мало хто говорить і знає. А саме тут криється помилка. Комісія приймає рішення виключно на основі паперів, які ви їм принесли. І часто проблема не в тому, що лікарі комісії погані, а в тому, що у ваших виписках недостатньо інформації, чи лікарі не дивляться на цю інформацію, не враховують. Дивиться, цивільний лікар у лікарні може написати просто діагноз, стан після поранення, осколковий перелом і поставити на цьому крапку. Для лікування цього достатньо, але для встановлення другої групи цього замало. Для комісії важливо бачити слова виражений парез, значне обмеження амплітуди рухів, стійкий больовий синдром, що не знімається, та інші діагнози. Якщо цих слів немає в паперах, для комісії ви майже здорова людина. Що робимо ми, наша команда? Ми не йдемо сваритися з лікарями, тому що сенсу немає. Ми працюємо з документами, ми проводимо повний аналіз вашої медичної справи, ми знаходимо ті самі прогалини в описах функцій і підказуємо, які до обстеження треба пройти, що потрібно докласти. Ми допомагаємо перекласти вашу проблему з медичної мови на мову бюрократії.